Привіт, привіт. Такс. Сьогодні цікава катка рейтингова. Цей сейв я назвав «Як я вижив». <laughs> Значить, дивимося і знайомимося. Все як завжди. В общем, погнали. Значить, я Швецією граю. Е, значить, мій союзник синій — це у нас що там, Алжир. Томас Кейнан. Напроти мене мій опонент також Алжир Володимир. І е, Швеція. Фіолетовий — це у нас мудрейший. Так, ну що ж, погнали. Зараз будемо дивитися, як я тут виживав. Ох, в алжирських краях. Так, що у мене? Ага, стайня, що я в чотири стайні буду йти. Намагатись. Хоча навіщо? Проти Алжиру, блін, треба було драгунів. Ну, таке рішення я прийняв, отже дивимося. Так, друга стайня будується. Депцентр. Арт-депо. Третя стайня. Так, що там на підкову збираю. Є підкова і четверта стайня. Де? Де четверта стайня? Ось. Пізновато трохи я її вліпив, звісно. Ну і що? Ось моя армія, сімдесят шість капелітів. Друге артдепо. Так, запустив я. Коротше, пізно я роздуплився на рахунок цих багато стволів. Ну і дивись, що я тут можу зробити? Та напевно, що нічого. Так, тут, значить. А, так вони не прокачані в нього, дивись. Тут, в принципі, і нема що дивитися. Ха.
Перший ось багатоствол виїхав у мене. Тут же ж нема, ні. Тут тільки гаубиці. Так, ну намагаюся тут бігати цими капелітами, але нічого це не дає. І, коротше, я не знаю, щось цей багатоствол, чи я якось неправильно ним. Я прям його вибирав і наводив стріляти, дивись, а він чомусь їхав туди-сюди. От зараз почав стріляти, але щось він нікого тут не поклав. Ще й втратив я його. А ні, видалив. Ну, в будь-якому випадку втратив. Видалив чи забрав. Ну і що, я тут подивися ще, яке військо у зеленого. Е, союзник мій також вносить свого опонента. Е, А, він подивився, що робить фіолетовий. Просто йде до мене. Все. Нема моєї бази. Раніше треба було, звісно, цих селян зривати, але вже що маємо, те маємо. Фіолетовий собі йде до мене на базу. Навіть не дивиться на свою, але селян забрав. Так, ну і що, намагаюся я тут втекти селянами. сто чотирнадцять селян взяв. Союзник мій пішов вже на базу до зеленого. Так, давай я тут, напевно, прискорю трохи. Так, зелений повертається назад. Угу. Вертається на базу, злякався синього. Так, ну і що? Я починаю відбудовуватися на базі у союзника. Але в мене є... Як вони? Капелани. Так, побудував я вже там е, кузню і почав захоплювати тут все, дивись, що можна. Так, міський центр один відхопив я все-таки. І починаю відновлюватись.
Так, і тут зелений приходить на базу до мого союзника. Чесно, на цьому етапі я вже хотів реально здаватися. Я вже думаю, ну що я там можу зробити? Але бачу, що на базу він мою не звертає уваги. І вирішив ще трошки пограти. Так, в мене вже тут є стайня і казарма одна. Це вже, це вже третя казарма там моя, дивись. Все, він тут, коротше, вже повністю заходить. І фіолетовий так і цей загін <laughs> мушкетер водить туди-сюди. Ветерани вже, дивися. В першій битві побували, в другій зараз. Ну і все, коротше, тут знову я втрачаю базу. Ну як базу, оцих пару будівель, що я тут встиг відбудувати. Так, кузня в мене є. Починаю потрохи відбудовуватись. Будую академію, ринок. Так, в мене їжі багато. Ну і все, синій вже втрачає свою базу. Я тут послав на допомогу, але бачу, що який сенс. І відправляю всіх назад. Академія є. В академії в мене... Ага, беру ось я силу вже залізну. Ринок добудовується. Так, століття буде в мене чи ні? Але треба міський центр, що там, дві тисячі сто каміння. Буду міняти. І що? І синій. Синій що робить? Та поки що нічого, в принципі. Зелений все дотікання відправив на базу до мого союзника. Так, в мене тут війська потроху наймаються. Так, ну що я роблю?
Два артдепо маю. Так, ну вже дивися, ось яка армія у мене є. Диви, зелений взагалі забув про мене. О, картеч трошки зловив. Зелений тут. І я зловив картеч. <laughs> Так. Другий міський нарешті побудував, але не запускаю чомусь. Так, сто вже капеліт у мене є. Так, що робить зелений? Щось незрозуміле. Фіолетовий також якось повільно, дуже повільно відбудовується. Але дивися, він вже тут запустив мушкетер. Дві кази має він тут. Так, ставлю я стіну. І союзник мій втік до мене на базу. <laughs> Так, де він мені писав, що каміння. Спочатку він мені відправив знаки питання, потім написав, що каміння, дерево. Я йому все, що було, у мене відправив. Там цих три тисячі каміння і десять тисяч дерева. Так, ну що, дивись, не запускаю я другий міський. Так, дивимося, що там буде далі у нас. Ну, дивись, синій так і продовжує наймати тут легких піхотинців. О, дивися, навіть вже трошки щось армію зараз збере тут. А зелений, коротше, довго і нудно тут зараз знищує будівлі мого союзника.
І що? І зелений, походу, йде на мене. Я вже відхопив собі націю другу. Століття вже маю, у мене вже казарма є. Вже всі сили маю, залишилось тільки два швидкостріла. І що? Зараз я їх тут маю вже перестрілювати, по ідеї. Ай, картеч трохи захопив за те чотири гармати. Союзник мій вже вийшов, дивися, і що ж? Починаємо ми вже їх давити, це жесть. Фіолетовий, що у нас робить? Ну, якось повільно, повільно відбудовується. Так, я вже почав другу націю розвивати. Що, відбився я? З лівого флангу, але тут вже знизу він, бач, заходить. Веду всіх на оборону. Так, ну, запускай. Запускай легких піхотинців. Ай, зливаю я капеліт. І тут, дивися, зелений пішов. О, нарешті пішли. Так, ще цих треба запускати, мамлюків. Що треба? Дерево. У мене дерева нема взагалі. Запустив я вже нарешті другий міський центр. Так, мішки я взяв. Так. Все, дивися, ми тут його вже перестрілюємо. Хоча у зеленого також є друга нація. Століття вже має він, ух. Але... А, ні, хотів сказати, нічого нема. Два швидкостріла є. Лопату бере. Казарми дві. Три одразу. А де третя? Чи третя вже десь... Де не бачу, де третя? А, ось. А це не зрозумів, це що? Чи я це? Фіолетового? Да, диви, нічого собі. І я переходжу в атаку.
Я вже на драгунів перейшов. Підкова є. Ну і тут ще два швидкостріла такі залишились у мене. Що, одна казарма, одна стайня за Алжир. Ой, ну все, зараз тут ці всі легкі піхотинці будуть лягати просто. Так, а зелений що робить? Дивись, кого це він? Селяни? <laughs> Синій тут, дивися, вежу ще й побудував. І що, і все, зараз зноситься база, по ідеї, зеленого. Чи зверху синій, дивись, заходить. Та, дивись, а зелений <laughs> починає відбудовуватися на базі у мого союзника вже. Ну і ну. Так, ресурсів купа у мене. Що, швидкостріли таки не беру. Драгунів не прокачую. Другу казу будую. Де? А, чи це я захопив, напевно, отут. Я цього не помітив якось, чи що. Все, зніс я базу вже, дивися. Зеленого. Жесть, просто мати таку перевагу. І так злитися, бач, що може бути, як все може помінятися. Дивися вже гармат, скільки в мене, гаубиць.
Не прокачую я нікого. Трохи прокачав цих е, драгунів. Що, швидкостріли також не беру поки що. Ну і що, і тут же все, тут зелений вже навряд чи щось зробить. Там дивись, фіолетовий. Блін, жесть, так вони, дивися, цей загід стоїть фіолетового. І що у фіолетового є десь селяни? А, да, дивись. Тут дивися, фіолетовий ходить собі. Захопив казарму століття. О, це зелений відхопив собі назад якось. Я не помітив навіть як. Так, куди це я так побіг? Так, ну зараз тут буде зноситися вже остатки бази, залишки ці є. І тут ці військові будівлі фіолетового зараз ще знесу. А, і там вже зверху я, до речі, пішов в атаку на базу зеленого. Так що я їх так і не качаю, подивись. Швидкостріли також не беру. Ух, алжир, алжир. Депцентр ще залишився. Скільки академій тут я захопив, а? Ах, зелений, дивись, не може заспокоїтися. Вже третю базу собі хоче відбудувати.
І що ж? Не хочуть здаватись, ти подивися, які. А, ні, це вже, походу, що? Зелений вже, напевно, що здався. Юнітів у нього немає. А, ну ось є ще шахта одна. Ось друга, і на цьому все. Так, зелений здається. Ну і фіолетовий також зараз буде здаватись. Ну що ж, ось така гра виживання. <laughs> Як я виживав реально, не втратив базу свою. Втік до союзника, потім союзник мій втратив базу, і ми вже в ітогі відбудувались знову на моїй першій ж базі. Отже, така гра. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Надіюсь, тобі сподобалось. Отже, підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока.